Майже 30 дітей щобудня упродовж півтора місяця займалися у літній екологічній школі «ЕКО-простір» обласного еколого-натуралістичного центру, розповів заступник директора центру Валерій Потапчук. З його слів, завершальний день роботи наситили змістовною програмою. Найменші учасники від 5 років працювали на дослідницькому практикумі «М'ятний настрій».
Зможете принести собі додому кожен таку маленьку м'ятку. І ти теж хочеш собі м'ятку. Добре. Отже, ми навчимося її садити в скляночки.
І я. Я дві зроблю. Вже всаджувати.
Антоніна Ліхван з п'ятирічним братом Михайлом щодня відвідували літню екошколу.
Майстер-класами, дослідницькими роботами займаюся в акваріумістиці. Враження неперевершені.
Вдосконалити знання іноземної мови діти могли під час віртуальних екскурсій. Нині у ролі екскурсовода Назар Васильєв.
Зацікавився цією пропозицією вчити англійську мову, бо думав, вона мені пригодиться в житті дуже сильно. Мандрував віртуально в Нову Зеландію. Мені було неважко підготувати цю розповідь. Допомагала мені Наталія Євстафівна і мої батьки.
Щороку діти, звісно, мали можливість поїхати в гори, мандрувати по країні, а іноді і за межами країни. А цьогоріч, у зв'язку з трагічними подіями, ми вирішили запланувати віртуальні мандрівки по англомовних країнах.
На галявині зі звірятами дітям розповідали про життя тварин. Христина Вайнер займається в обласному еколого-натуралістичному центрі 6 років, готується писати наукову роботу.
Ми часто ходимо їх кормити, кроликів, і тоді ми можемо їх погладити, а ще їх іноді виносять сюди.
На майстерці «Маленькі гончарі» діти дізнавалися про екологічний матеріал глину. На іншій локації могли працювати з мікроскопом. У наметовому містечку відпочивали і розважалися, каже заступник директора еколого-натуралістичного центру Валерій Потапчук.
Наша літня школа «ЕКО-простір» працює з червня і практично вже півтора місяці працює для дітей, які відвідували наші гуртки, для дітей лучан, для дітей-переселенців. Основне – це відволікання дітей від сьогоднішніх трагічних подій, які відбуваються в Україні. Це війна, яка є в нас.
Валерій Потапчук розповів, на завершення занять дітей частували кулішем, приготованим на багатті. Після закриття літньої екошколи заклад готуватиметься до нового навчального року. Оксана Євпак, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.